Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем, і Сином однакове покоління, і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу, Соборну і апостольську церкву визначаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.